І всім привіт-привіт! Ви на каналі Кірік, і сьогодні ми будемо робити рум-тур на Деміда комнату. Ви хочете спитатися, де Демід сам? Я вам відповім. Він зараз уйшов по ділам і дозволив просто на оцю кімнату всю його рум-тур. Да. Все, не кружіться, бо зараз голова вас відключить. Перше, дивіться, у нього такий класний домик. Він його сам зробив, я йому не допомагав. Це, це, ем, як це? Це коврик, теж коврик. Це подушечки, столик. І там навіть картина, її не видно чуть-чуть. А це другий этаж. Дивіться, це колона ось до. Пішли за мною, за мною, за мною. Беремо його самолётик оцей із Лего, він сам його строїв. Ложимо. Бачите? І воно держиться. Уі! Полетіло далі. Так, його даже. Дивіться, раз Лего, два Лего, три Лего, чотири, п'ять, шість. За мною, за мною, це ж не все. Сім. За мною ще. Сім. Опа. Ось до. А тут а де воно? Ладно. Де воно подівалось? А, вісім. Сюди. Обираємо це. Дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Капець! Скільки в нього лего. І це він сам буде все строїти. Да. Даже у нього залізні фігурки є. Да, там ще даже є лего. Залізні фігурки йде. Ой-ой, акуратно ви там. Залізні фігурки. І тут он до гаст. Ось сюди. І все. А, там даже тоже є. Да. Все, все. Дивіться, ідіть сюди, покажу, хто тут. Пес. Да. Ну, а на цьому ми закінчимо це відео. Ставте подобайки і підписуйтесь на мій YouTube канал. А всім до зустрічі!